Доброго дня, дітки! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Що зайве влітку». Зверніть увагу, будь ласка, на картинки та поясніть, яка дія відбувається влітку, а яка ні. Стигнуть черешня, дітки плавають в морі. Розмальовуємо крашенки, включаємо вентилятор. Яка дія зайва? Так, розфарбовувати крашенки. Далі ходити в сланцях, одягати шапку, пекти коктейль, гратися з піском. Яка зайва дія? Так, одягати шапку. Кататись на дошці, одягати шляпу, святити вербу, пити коктейль. Яка зайва дія? Так, святити вербу. Жовтіє листя, діти катаються на паруснику, їдять полуницю, одягають окуляри для води. Яка зайва дія? Так, жовтіє листя. Далі їсти морозиво, кататись на серфінгу, купатись в басейні, одягати рукавички. Вірно, неправильна дія – одягати рукавички влітку. Квітнуть квіти, їсти кавун, плавати під водою та гратися з пісочком. Яка неправильна тут дія? Так, квітнуть квіти. Маститись кремом від загару, кататись на ковзанах, росте колосок, пити коктейль. Яка зайва дія? Так, кататись на ковзанах влітку. Їсти морозиво, одягати літню сорочку, ростуть каштани, їсти кукурудзу. Яка зайва дія? Так, дітки, ростуть каштани. Носити купальник, одягати ласти, їсти мед, збирати гриби. Так, збирати гриби невірна дія. Надувний круг, новорічна іграшка, діти в морі, кепка. Так, невірна дія, тут новорічна іграшка. Пляжні плавки, зонтик, діти під водою, ялинка. Так, невірна тут ялинка. Збирати гриби, грати з піском, збирати ожину, одягати купальник. Так, невірна дія – збирати гриби. Збирати полуницю, падає сніг, плавати в морі, одягати сланці. Так, невірна дія – падає сніг. Пити холодні напої, збирати малину, збирати горішки, грітись під сонечком. Так, невірна дія – збирати горішки.